Бажаю здоров'я, Владислав.
Доброго дня.
Михайло. Радий бачити.
Навзаєм.
Пишаємось вами, дякуємо за гідну таку позицію, за правильну українську позицію. З великою честю до вас і, безумовно, до всіх олімпійців наших, які підтримали вас.
Хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували, і ми реально змогли об'єднати наш народ проти такої несправедливості. І що саме важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на своєму шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз привертають увагу до України.
Пам'ять жива.
Вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе. Дякую. Ще раз дякую за вашу підтримку.
Дякуємо. Дякуємо за це.
Гераскевича Владислава Михайловича, члена Національної олімпійської команди України, скелетоніста. Президент України Володимир Зеленський.
Ярослав, величезна робота вас від народу України.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Ну, я все ж таки хочу зробити це ось таким чином. Вони це заслужили.